Добрий день, жителі Саратської громади. От показую вам, яка у нас кінчена ця саратська, керівництво Саратської громади і цих органів тих, що руководять воровством. Ну, в смысле, поліції, там, прокуратури, я не знаю, хто тут. Ну, я вже показував тут, тут багато вирубано, вирізано. Місцями тут прямо жах. Зараз покажу. От я стою на тому самому місці, дивіться. Тільки перед цим я знімав десятки, десятки пеньків. Є такі абсолютно зелені, розумієте? От буквально день-два назад різали. Є такі місяць, є такі 2-3 місяці. Дивіться, які величезні гарні дерева. Це один таке не зріже. Це різала толпа. Це величезні важкі дерева. Важкі величезні дерева. Їх тут дорізають. Ці тварі дорізають. Це дерево, коли падає, його в Саратов чути, коли воно падає. Але наша влада оглохла, тому що їй із цього капає, із того, що вони граблять Україну, їм капає. Капає, щоб їм укапало. Жах, дивіться, шановні мешканці Саратської громади, я вам скажу, що вами керують злодії. Ото головата, це стопроцентна злодійка, неадекватка. Її пускати до корита ні, та якого корита її до туалета тільки можна пускати. Дивіться, показую. Бачите, сок виступив. Сок, це недавно її зрубали. Он, ну, вже не свіжий він, але це сок. Оця гидота знищує природу нашої Бесарабії. Мабуть, щоб заробити собі на хатину десь в Італії, продасть вас і сама втече гнида. Ну, судя по цьому безпреділу, так воно і буде. Що ці гниди, які при владі, вони всі крадуть гроші, виводять десь за рубеж і там купляють житло. Я майже впевнений, що вона вже має житло десь в Болгарії чи ще де-то. Бо такі злодіяння, такі розворовування, розкрадання, це мільйонні розкрадання, це десятки, сотні тисяч доларів. Де вони зникають? В чиїх карманах? Пані Вікторія, в чиїх карманах? Ваших чи ваших помічників, чи продажної саратської поліції? Хто це? Це, розумієте, такі величини, що тут треба наймати машини, чуть ли не крани возити. І це ніхто не бачить, я не вірю. Ви злодії, ви огидні тварини, які по недорозумінню стали у руля Саратської громади. Хто вас сюди поставив? Це помилка природи, помилка природи. Народ дурний був, не знав, що робити.
Коли я їхав сюди, сюди на в'їзді стояла поліцейська машина. І когось чекали. Бачите? Я не знаю хто, але це рубали тільки що. Тільки що. Кого вони чекали? Ну тут рубали тільки що. Бачите? Тільки що. Сьогодні. Час чи два назад. Эти уроди рубали тут. Бачите? Бачите, де рубали? Бачите, як рубають? Ну, дивіться. І ще раз говорю, що недалеко звідси стояла поліцейська машина. Мабуть, їх чекала. Ми її не побачили, бо ми їхали по тій стороні, а машина стояла по цій. Її не видно нам було. Поліція стояла на атасі. Я впевнений. Ну, так мені зразу здавалося. Саратська поліція стояла на атасі. Оце рік назад вирубали, бачите? Щось пустило корінь, щось не пустило. А ця поляна вирубана рік назад. Це прямо біля Саратської траси, та що на совхоз Саратський. Від Сарати 2 кілометри.